Заїхав в ліс. В таку місцину знову. Комарів капець. Вже трошки розсосалися, але трошки намастився кремами. Зараз десь полазимо по таких хащах. Ну що ж я скажу, мазі не допомагають. Комарів капець. Фу, капець. Був обломок тільки алюмінієвої ложечки, а тільки що якийсь сигнальчик по-бистрому зазніму. Але це щось, напевно, не то. Але хоч щось. О! Що це таке? Що за фіговина? А, це монтачка, обтянута мідною проволокою. Хе, ще такого не бачив. Така приспособа. Дивіться, комарі засідають по сто штук на, зразу. Це просто капець. Я не знаю, наскільки мене тут хватить. Але ще трошки полажу, там побачу, може буду втікати. Я просто шокований цим нашестям комарів. Це просто капець. Вилетіла тільки що знахідка. Ніж. Але це сучасний, напевно. Хоча схоже на середньовіччя, але я сумніваюсь. Я не знаю, наскільки мене вистачить такого копа. Не вспів присісти. Засідають комарі і загризають. Це просто, напевно, що ну його нахрен такий лісний коп. Треба буде вибиратися десь на поля. Повилазили в нас перші грибочки. Якісь цікаві. Навіть не знаю, що це. Напевно, гриби. Більшість того. Хто знає, що це, напишіть. Завжди, завжди зустрічаю, але не знаю, що це. Ні, це не пошуки, це пекло. Думав знайти хоч одну монету, але вже не хочу. Буду пробиратись до авто і валити нафіг з цього лісу. Це просто капець. У мене вже не вистачає крові для цих комарів. От що робиться, комарів скільки. Диви, що робиться. Мазь не допомагає. Добрався я до машини. Отакий на даний момент лісний коп. Все чухається, все красне покушене. Ну його нафіг. Коротше, другі рази буду, напевно, їхати в поле десь. Бо це просто капець. Всім до зустрічі на каналі. Надіюсь, другий виїзд буде кращий.